Ну що, я вже на новій пошті, дочекалися. Ви готові розпаковувати разом зі мною? Чуєчка прийшла, 25 700, 200 гривень пересилка і 200 гривень туди. Коротше, 26 з копійками вона нам стала. Показую. Так. Чуєчка, пристрій радіоелектронної розвідки. Дивіться, книжечка, інструкція. Тут все ясно. Вау, дивіться, яка вона кайфова. Перший раз її тримаю в руках з телевізором. Все як має бути. Та тут антенки різні і зарядка. Так що, друзі, все. Спакував, буду зараз переправляти на нашу аеророзвідку на схід. Так що дякую вам всім, хто долучився. З цим питання я відзвітував за всі гроші вам. А зараз збираємо на екофлоу для 10-ї військово-морські сили. Прошу вас долучитися, залишається менше 7 тисяч гривень. До нового року ми повинні закрити цей збір. Обов'язково. Так що дякую вам всім. Працюємо далі.